Жахіття в Кривому Розі, до яких атак ще готовий вдатися ворог, адже відомо, що навчання проводять агресори в акваторії Чорного моря. Із пункту базування Новоросійська виведено 3 надводні ракетоносії, загальний залп до 24 крилатих ракет «Калібр».
Власне, ворог б'є тим, що він накопичив. Зараз йому важче буде бити з моря, адже на озброєнні України вже є 6 міражів, які оснащені в тому числі і високоефективними протикорабельними ракетами. Тому ворог перебазував свої кораблі в порти Абхазії і в Новоросійськ, і звідти час від часу намагається їх вивести, але це ризикована справа для нього. Тобто небезпеки з моря можна очікувати менше, ніж раніше, хоча, звісно, вона зберігається.
Пане Дмитре, мені шалено до вподоби напис на вашому светрі, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. А як ви думаєте, коли настане розвал Росії і чи є розвал Росії кінцевою точкою в цій російсько-українській війні?
Я думаю, проміжною, адже після розвалу Росії потрібно буде опановувати якось весь цей простір. Взагалі вся історія України – це рух на південь і на схід. Колись Київ був прикордонним містом не так давно, ще в XI столітті. І відтоді наші предки рухалися весь час на південь, весь час на схід. Черкащина була заселена українцями лише в 17 столітті. Тобто, Причорномор'я і Приазов'я за великим рахунком стали українськими тільки в 18 столітті. Тобто ми маємо просуватися туди, будемо просуватися, потрібно опановувати ці землі, ці ресурси, допомагати визволитися поневоленим народам, але так само, звісно, і утверджувати українську першість там, на цих землях. Це, скажімо, наша історична місія України. І про це треба думати, і думати про це потрібно навіть в найтяжчі дні, позаяк це дає натхнення, і позаяк не потрібно забувати і про стратегічну мету, а не тільки про тактичну. Тобто нашому народу судилося зробити великі справи, і він їх зробить.
Дякую за цю думку. І в цьому контексті я пригадала працю Юрія Липи «Розподіл Росії», де він описав, які народи так поневолені мають повстати на тих залишках, на тих рештках Російської Федерації, яку ми маємо зараз, і яка була в минулому столітті під егідою Совєтського Союзу. Йдеться про ці, я би не сказала питомо російські території, тому що вони абсолютно не питомі. А як ви бачите цей розподіл Росії? Бо про це зараз дуже рідко насправді говорять. Я пригадую, що в 21-му році про це бувало говорили, то зараз якось же навіть про території говорять так, як про щось, як про розмінну монету. Що ви скажете про цей розподіл або розвал Росії?
Це обов'язково буде. Ми знаємо, що Росія – це централізована система, але дуже нестабільна. Вона періодично переживає великі кризи в ХХ столітті. 5 великих криз, коли вона була на грані розпаду, 905, 917 рік, 941, 91, 93 рік. І суперечності дуже великі. Вважається, що в 2050 році вже половина населення РФ будуть мусульмани. Це сильно змінює всю ситуацію там. І, звісно, що ключем до розвалу РФ є Північний Кавказ. Народи Північного Кавказу, Чечня і Дагестан в першу чергу повинні будуть зіграти свою роль. Верховна Рада України на минулому тижні прийняла доленосне рішення про визнання геноциду черкеського народу, який стався в 19 столітті. Це підбадьорило черкесів як на Північному Кавказі, так і черкесів в Туреччині. Там багато черкесів, вони змушені були тікати туди в 19 столітті, але чудово пам'ятають своє коріння і займають багато серйозних посад в турецьких збройних силах, поліції і адміністративних посад. Тобто така робота має проводитися, потрібно працювати і з чеченським підпіллям, і в ще більшій мірі з дагестанським підпіллям, яке періодично здійснює збройні акції в Дагестані. На жаль, це важко, поза як наші західні партнери не хочуть працювати з нашими північно-кавказькими братами. Але це мають більш активно, на мій погляд, робити українські спецслужби і взагалі українська держава. Україна має бути надійним тилом для північно-кавказького спротиву. Тобто єдиний живий спротив на сьогоднішній день – це північно-кавказький. Всі інші народи піднімуться тільки тоді, коли буде велика криза в Рефії. До цього вони не піднімуться, на жаль, і можемо сподіватися на північнокавказців і на ісламістів різноманітних, які різноманітні ісламістські гуртки, які виникають постійно в ісламському середовищі. Це може бути мігрантське середовище, може бути башкірі, татари, будь-які інші люди. І це, власне кажучи, наш природній збройний союзник.
І аби продовжити цю лінію, резервний фонд Путіна зменшився за 3 роки війни на 76 мільярдів доларів. Він може вичерпатися вже цього року. Поточні темпи видатків у середньому по 25 мільярдів доларів за один рік війни свідчать, що фонд може бути практично вичерпаний вже 2025 року, зазначає старший науковий співробітник Atlantic Council Андерс Аслунд. Що ви думаєте про це? Чи має Путін гроші на війну?
Він ще має гроші на війну, але грошей він має дедалі менше. Власне, серйозні економічні проблеми почалися в Росії тільки місяці 4 тому, і вони будуть наростати в 2025 році. Ми сподівалися, що санкції одразу вже в 2022 році призведуть до таких проблем в Росії. Цього не сталося, але вже всі об'єктивні показчики показують, що є. Це справді і зменшення резервного фонду, і висока облікова ставка Центробанку, і стагфляція, і подорожчання життя дуже велике, і дуже багато інших, скорочення соціальних програм, які там мають місце. Ми знаємо, що Сполучені Штати зараз готують одразу після інаугурації Трампа, вірогідно, будуть впроваджені нові санкції, вже більш дошкульні, можливо, навіть з конфіскаціями активів, з конфіскаціями кораблів. І це жваво обговорюється зараз в Москві. Вчора в Сенатському комітеті було слухання майбутнього міністра фінансів. Сполучені Штати влаштовані таким чином, що там головна особа президент, після нього очільник Федеральної резервної системи і після нього міністр фінансів. Тобто третя за значенням фігура в країні. І йому було поставлене питання, як він ставиться до санкцій антиросійських. Він сказав, що їх потрібно суттєво збільшувати. І ми знаємо, що йдеться саме про нові по-справжньому жорстокі санкції. Тобто це не тільки якісь обмеження, це по-справжньому будуть уже з конфіскаціями активів. Тобто є сподівання, що труднощі будуть наростати. Європа зараз, на жаль, продовжує споживати московицькі енергоносії, але цього буде менше в цьому році, вже в 25-му році. І в останні дні відмовилися, майже повністю відмовилися запускати в свої порти танкери тіньового флоту РФ, Індії і Китаю, головні споживачі їхньої нафти. Деякі кораблі вони все-таки допускають, але, скажімо, це одиниці, а от все інше воно стоїть. І нарешті ми побачили уже більш-менш дієві санкції. Тобто потрібно терпіння з нашого боку, і якщо нашим тилом являється весь західний світ, так чи інакше, то тилу у РФ немає, це тільки вона сама. Ніхто не буде допомагати в економічному смислі, вона може розраховувати тільки на власні ресурси. Будь-яка допомога з боку Китаю, Північної Кореї, Ірану, за це потрібно платити дуже дорого.
І вичерпання має настати, і нам потрібно в тонусі дочекатися цього моменту для того, щоб ще більш сильно вдарити.
Якраз про інавгурацію Трампа хотіла вас запитати. Вже в понеділок вона відбудеться. У той же час Орбан заявив, що з приходом Трампа почнеться нова епоха. Тож для ЄС настав час виконати санкції з вікна, це я процитувала, та встановити відносини з Росією без них. Що думаєте, яка епоха очікує Україну зі зміною президента у США і чи варто увірувати в те, що щось докорінно таки зміниться?
Важко сказати. Трамп достатньо непередбачувана людина, в його оточенні існують різноманітні думки, і деякі іноземні лідери є до нього близькі, і вони притримуються діаметрально протилежних позицій. От Орбан, наприклад, очевидний московський агент з одного боку, з другого боку Міллей, який ненавидить і Московію, і Китай. Є Маск, який є комплементарний до Московії, до Китаю, але є радники Трампа, які виступають активно і проти Москви, і проти Китаю, і проти Маска. Тобто зараз дуже важко щось передбачити, але я думаю, що логіка історії і логіка подій така, що Трамп змушений буде здійснювати більший тиск на РФ.
Угу. Голова військового комітету НАТО, я зараз процитую, сказав, немає жодних ознак, що Кремль готується до миру. Що думаєте ви і загалом як ви ставитесь до тих всіх розмов про мирні перемовини?
Ми не бачимо ознак мирних перемовин і не бачимо ознак підготовки Кремля до миру. Тобто все це розмови, що нібито від нас щось залежить в цьому смислі. Потрібно зрозуміти, що ці всі розмови, що потрібно було укладати мир в 22-му році. Ніхто, Москва не збиралася укладати жодного миру в жодному 22-му році. Зараз вона не готова укладати жодного миру. Для того, щоб її змусити хоч чимось поступитися в цьому смислі, потрібні дуже жорсткі дії. Власне кажучи, навіть санкцій буде недостатньо, потрібні перемоги на полі бою. І деякі перемоги мають українські збройні сили, і будемо сподіватися, що вони посиляться. У нас в цьому році буде більше авіації, у нас буде більше ракет, в цьому році більше артилерії і навіть більше особового складу. А в Московії справді є вичерпання і по певних видах техніки, і ми бачимо, що все-таки їм вдається контрактувати щодня менше людей, ніж вони втрачають на полі бою.
І до такої дуже цікавої внутрішньої теми: базова загальновійськова підготовка для студентів стартує з вересня 2025 року і триватиме 300 академічних годин, повідомляє Міноборони. Це буде тактична, розвідувальна та психологічна підготовка, основи військової дисципліни, домедична допомога, поводження зі зброєю. Після проходження студенти складатимуть військову присягу та отримують сертифікат і військово-облікову спеціальність. Ви вірите в успіх цієї програми? І чи можливо таку підготовку варто запровадити не лише для студентів?
Ну, така підготовка має бути вже в школах. В радянських школах була початкова воєнна підготовка, вона була погана, недосконала, але тим не менше бодай що-небудь давала. В українських школах, звісно, потрібна військова підготовка, потрібно загальне військове навчання для всього населення, не тільки для студентів, але й для студентів. І, вірогідно, передбачається, що студенти в разі мобілізації або якщо підуть на контракт, зможуть обіймати молодші офіцерські посади якісь з такою підготовкою. Це потрібно робити, потрібно було робити давно. Ми запізнилися на 10 років з цим, а можливо і на всі роки незалежності. Ну, так буде правильніше сказати. Зараз кожен українець і кожна українка повинні мати військові навички і ту чи іншу військову підготовку. Все населення України повинно мати навички в тактичній медицині, адже прилітає не тільки по фронту, прилітає і по глибокому тилу. І люди повинні знати, як надати допомогу собі, як надати допомогу ближнім. Мають бути навички в поводженні зі зброєю, навіть мають бути навички в поводженні з безпілотними системами, з системами РЕБ. Це має бути поголовно, це має бути поголовне навчання. І тактичні навички так само мають бути. І ще сюди потрібно додавати певні знання щодо партизанської підпільної диверсійної боротьби. Це тепер все, це тепер наше таке життя, і воно буде завжди. І головна освіта кожного українця – це військова освіта. А всі гуманітарні і технічні інші освіти для мирного життя – це додаткове має бути. Інакше ми просто не виживемо на цьому світі і не виконуємо свою велику місію, адже нам потрібно не тільки вижити і перемогти, нам потрібно розширити територію України, нам потрібно збільшити число українців, а це може зробити тільки релігійне суспільство, тому що релігійні люди розмножуються, а люди з широкими поглядами вироджуються. Ми бачимо, що в Китаї зменшення населення відбувається останні 3 роки. Це і зменшення народжуваності, і взагалі зменшення населення навіть в Китаї, здавалося, машина для репродукування, але навіть і Китай вже вичерпав свій ресурс. Тільки релігійні спільноти здатні відроджуватися. Це означає, що Україна має бути мілітаризованою і високохристиянською спільнотою для того, щоб відновлювати втрати демографічні і для того, щоб наше суспільство було найбільш боєздатним суспільством на планеті.
І наостанок, Нацполіція зараз проводить понад 200 обшуків у 19 регіонах у справах щодо незаконного перетину кордону військовозобов'язаними. Чи будуть такі рейди ефективними? Як ви гадаєте?
Ну, певною мірою, вірогідно, будуть. Все одно система якось працює. І добре, що це відбувається. Ми знаємо, що потрібно, що людей до добра можна привести тільки і переважно свідомими зусиллями, за допомогою сили. Гігієна нав'язувалася силою свого часу, щеплення нав'язувалося силою. Освіта і загальна грамотність так само нав'язувалася силою. Ми змушені змушувати дітей своїх вчитися і чистити зуби. І патріотизм, так само як щеплення, так само як гігієна, повинна так само нав'язуватися суспільству, подобається йому це чи ні. Тим паче, що ми знаємо, що таки більшість людей в Україні – це патріоти, а ті, хто не патріоти, мають звикнути ними бути. Якщо не добровільно, значить вже в такому, от, в плані державного примусу. Тікати за кордон не потрібно, потрібно повертатися в Україну. Коли в Ізраїлі загострення війни, то кількість мігрантів із Сполучених Штатів і з Європи збільшується в Ізраїль. Туди приїжджає більше євреїв в Ізраїль в воєнний час, ніж в мирний час. Вони всі хочуть бути зі своєї країни. Ну, не всі, але багато хто із них хоче бути зі своєї країни. На жаль, в Україні поки що не так. А ми не бачимо, щоб українці масово поверталися в Україну, навіть ті, чиї батьки і діди виїхали десятиліття тому. Ну, але я сподіваюся, що цю національну психологію можна буде переломити, і українці із Європи, із Сполучених Штатів, нащадки емігрантів, нащадки дивізійників, нащадки упівців, нащадки ще тих селян, які виїжджали в Канаду і Сполучені Штати на початку ХХ століття, почнуть повертатися в Україну саме із ідеалістичних міркувань, повертатися сюди для того, щоб тут будувати щось краще, ніж Ізраїль.